Відповідно до рішення сесії міської ради присвоїти звання «Почесний громадянин міста Кам'янця-Подільського» посмертно. Возному Володимиру Миколайовичу, полковнику, учаснику бойових дій, заступнику командира військової частини А п'ятнадцять п'ятдесят шість. Глаговському Сергію Олександровичу, старшому лейтенанту, командиру механізованого взводу механізованої роти механізованого батальйону військової частини А сорок шість шістдесят сім. Попченку Олександру Леонідовичу, штаб-сержанту, саперу другого інженерно-саперного відділення другого інженерно-саперного взводу інженерно-саперної роти військової частини А сорок тридцять. Фролову Юрію Олексійовичу, солдату, бойовому механіку, бойовому медику другого механізованого взводу восьмої механізованої роти третього механізованого батальйону військової частини А сорок чотири сорок сім. Савчуку Юрію Анатолійовичу, капітану, командиру роти спеціального призначення військової частини А сорок нуль два.